Вони пройшли пекло війни, щодня балансували на межі життя і смерті, а їхнє тіло звикло до постійної дози адреналіну. Саме тому ветеранам, які повертаються з фронту, подекуди складно адаптуватися до мирного життя. Психологи підтверджують, коли цей допінг зникає, солдатам загрожує адреналінова залежність, яка часто призводить до депресії та хворобливих звичок. У Києві знайшли спосіб, як компенсувати цей дефіцит екстриму. Волонтери створили соціальний проект, де ветерани можуть відчути радість швидкості за кермом гоночних авто. Але існує проблема. Герої з сіл та невеликих міст не можуть дістатися до цих місць реабілітації. Саме тому зараз організатори збирають кошти на спеціальний бус для перевезення ветеранів. Про все детально розкаже Олена Логінова.
Швидкість, концентрація, азарт та адреналін.
Це такий адреналін, класно, супер. Я обов'язково приїду ще раз.
За кермом цих гоночних авто не звичайні водії, а наші військові, ветерани російсько-української війни. І нагоди взяти участь у перегонах, поспілкуватися з побратимами, а також отримати свою дозу адреналіну вони завжди чекають із нетерпінням, запевняє ветеран Юрій.
Це важливо в тому плані, адреналіну получаєш. Голові якось легше стає. Не лізуть дурні думки в голову. Відволікаєшся від всього.
Юрій служив у 17-й танковій Криворізькій бригаді, дістав мінно-вибухову травму черепа під час боїв у Херсонській області. Зараз чоловік уже може потроху пересуватися з тростиною. На картинг прийшов разом із дружиною Яною. Жінка каже, такі заходи важливі, адже повертають ветеранам віру в свої можливості.
Чоловік у мене, да, він був дуже в тяжкому стані. Він поначалу взагалі не вставав. Я бачу, як чоловік, як він почав улибатися, усміхатися, у його якийсь азарт появився.
Депресія, самотність і відчуття безвиході. Солдатам, які повернулися з війни, складно адаптуватися до мирного життя, пояснюють психологи. На фронті вони постійно перебували на межі життя і смерті, а так виникає адреналінова залежність – стан психіки, який може призвести до небезпечних наслідків.
Відбувається те, що вони перше закриваються в собі, і вони відчувають те, що цього адреналіну їм недостатньо. Тоді виникає компенсація залежностей. Яким чином це може бути? Це можуть бути або алкогольні залежності, або наркотичні, або будь-які.
Допомогти колишнім бійцям вийти з важких психологічних станів, компенсувати брак адреналіну саме з користю через заняття спортом. Головна мета картингу для ветеранів. Його організували волонтери, військовий капелан Олег Лапинський та його дружина Галина. Разом створили соціальний проєкт «Відпочинь», який об'єднує різні спортивні і культурні заходи для ветеранів.
На картинг їх чекають безкоштовно двічі на тиждень.
На жаль, зараз бачите, хлопці, які без ног, да, от, і якщо це сільська місцевість, нема куди поїхати, куди вийти, навіть на реабілітацію, ну, у нього немає ніяк, щоб вибратися і поїхати. На картингу, да, от, вони спілкуються, вони катаються, для них це адреналін, для них це, вони взагалі, вони виходять такі, знаєте, улибаються.
На сьогоднішній день дуже важливо зберегти сім'ї. Сім'ї розвалюються, тому що за період війни дружина відвикла від чоловіка, чоловік приходить зовсім інший. Тому нам потрібно збиратися разом. Для чого? Для того, щоб сильні сім'ї, які виходять із ситуації, да, борються із тими всіми негараздами, ділилися своїм досвідом.
Без спорту, реабілітації та спілкування з побратимами ветеранам рідко вдається самостійно подолати тяжкі психологічні стани, діляться організатори. Але проблема в тому, що не всі з них мають змогу дістатися на спеціально організовані заходи. Особливо це стосується тих воїнів, хто живе у селах та маленьких населених пунктах. Їм потрібен транспорт. Тому організатори картингу зараз збирають на бус, який би доставляв ветеранів на перегони, у басейн, театри та на реабілітацію.
Нам потрібен бус для хлопців, ветеранів першої групи, які нема кінцівок. Нам для того, щоб їх возити в басейн, ну, реабілітацію проходити. І особливо це із сільських місцевостей. Їм немає як добиратися.
Соціальний проєкт «Картинг для ветеранів» постійно розширюється, відзначають організатори. До нього вже виявили бажання долучитися 9 лікувальних закладів, де проходять реабілітацію наші герої. Олена Логінова, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.